Голодуючий відмовляється. Тоді йому пропонують, значить, не чинити опір, вони будуть зонд вводити і через стравохід там вводити відповідно поживні речовини. Якщо, наприклад, я відмовлявся категорично, то мене насильно і зонд вводили через ніс. Через ніс, до речі, був такий випадок, що могли мене взагалі там прикінчити, тому що помилково, значить, два цих прапорщики, ну, тюремщики тримали за ноги і за руки, і за голову, а медсестра вводила зонд через ніс і потрапила не в стравохід, а в трахею. Я почав синіти, а я ж не можу не говорити, бо ви розумієте, вони тримають і все. Ось. Я почав синіти, і вона здогадалася і висмикнула цей зонд. А могла бути катастрофа. І ще є третій вид: через вену вводять ін'єкції з відповідними поживними речовинами.
Ті, хто катале. Скажіть, а на цю акцію ви прийшли як людина чи як політик підтримати Батьківщину або народних депутатів?
Як людина, як політик, як українець, як патріот. Але я вважаю, що акція не тут має проводитися. Вона повинна проводитися біля адміністрації президента і вимагати дій, а не балачок. Тому що ми 6-го тут були, у нас була правильна акція. Закидали яйцями, фарбою посольство і вимагали розірвання дипломатичних відносин і всіх інших торговельних, фінансових, гуманітарних, ну, дипломатичних насамперед, бо це ключ, дипломатичні відносини поривати. І далі. І таким чином визнати, що це є війна Росії проти України. Це є російська агресія. І це потрібно не тільки для Наді, для даному випадку, а взагалі для того, щоб ми в світі могли доказати і показати, щоб всі зрозумів, що Росія воює проти України, а ніяка антитерористична операція. Бо фактично Порошенко в змові з Путіним представляє ту війну як антитерористичну операцію. Тобто він працює на Путіна, що це внутрішньоукраїнський конфлікт. От Порошенка, я про це вже півтора року пишу час від часу, що це є змова між двома тими керівниками держави. З нашої сторони це Порошенко, державний зрадник, і агресор Путін.
Розумієте? І зараз потрібно було би вживати серйозні санкції. Москва розуміє тільки, коли їй дають по морді. Дати по морді – це значить конфісковувати державне майно, яке є в Україні, арештовувати майно російських громадян, які в Україні, заборонити будь-які фінансові операції в Україні, заблокувати всі транспортні комунікації, що йдуть через Україну в Росію і з Росії на Європу, наприклад, транзитом.
Загальний прапор.
Оце відчутні були б акції. Раз, і ми би мали моральне і політичне право вимагати від наших західних союзників інтенсивно розпочати серйозні широкомасштабні акції: економічні, дипломатичні, політичні, інформаційні, тобто всі, які тільки є. І такий серйозний удар по Росії, розумієте, був би для неї катастрофічний.
Дякую вам. Дякую дуже. Хорошого вам дня. Дякую.
Дякую.
А хто це знімав?
RTVI Нью-Йорк.
А ви десь йдете? Ви ходите десь?
В Україні.